Друзі, всім привіт! Очерет позаду мене, і там вже не починається мікрорічка. Сьогодні з ультралайтом йдемо ловити хижака. Сьогодні окунь, судак, щуку не можна, але буде попадатися, будемо випускати обов'язково. Ну, сьогодні за хижаком. Поїхали.
Ножа на воду дадуть другу сторону.
О, є рибина перша. Опа. Перший Судакевич. Такий. Є. Опа. Ще один судачок. Отакий. Такий тече. Є. Ух, яка потужна клювака була. А що воно таке клювака є? А риби не бачу. Ну, є щось. Якась чи прибагрена рибина якась, чи що щось. Не зрозумів. А, щука. Щука, гарненька щука. Ч-ч-ч-ч-ч. Стій, стій, стій. Опа.
Є. Флюр, кстати, витримав в пащі. О, як обично, нема інструменту з собою. Ось така з ікрою. І хай живе далі. Ого, є! О, на падінні клювака гарна. Мабуть, ще одна щука. А ні, судак. Ось такий судачиня. А такий. А такий. Є. Це щука. Ні, це судак. Та тихо, тихо. Ось такий судачкевич. Гарний красунчик. О, отакий. Що по снастях? Фаворит, Імпульс, Вейнфорд 2,5, Арена 03 по Японії, Флюрік 21, це у мене Select. Ну і приманка Keitech, звісно, була. От якось так.
Чуєш, сделай отводной. А.
Є.
Подиви, що ти розказав, він зібранув і
Дрібний судачок був. Єсть! Ще один судачок.
ну, ну, що рибалочка, блядь.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, Anywhere you say, anywhere.
Зійшов. Є. Ну, щось надавило. Але <clears throat> засіклось. Є. Нарешті є рибина. Сход. Ще був один судачок. Є. Нарешті є. Сход. Що воно таке? Щось зійшло. Є. Щось таке дрібне-дрібне, мабуть, дрібний судачок. Ой, дуже дрібний. Дивіться, який. Зовсім геть така ікринка ще вилуплена, у нього навіть чешуї нема ще. Він 2 дюйми вже заїв. <laughs> Такий от прозорий ще. Ух ти. Щось зійшло, але підбагрене було. Щось так і не зрозумів, що за рибина була. Чи судаченя було, чи окунча було. Є на падінні. Під тією стороною. Щось якось не зрозуміло, що за рибина. О, це плітка. Гарна причому. Плітина. О, дивіться, яка крутезна. О, клас, да?
Отака. Дивіться, все по-чесному, в рота. Силікон, кейтеч на 3 грамах. Все чесно. Хай полеже поки що. Може, ще піймаю, то трошки додому візьму плітки собі. Є. А невже знов плітчина буде? Та ні, це таке, як на щуку більше схоже. Якщо б це була плітчина, це була б добра плітчина. Але ні, це судачиня. Опа, отаке. Стандартне. Отакий. Є. Дивіться, падає і є клювання сразу. Сход. Таке щось добреньке було, давило не так, як перед цим. Таке щось погарніше, мабуть, був судачок. І стоїть на крайочку, там от під тією стороною. Є. Є. Ще рибиночка. О, ну нарешті. Виколупав окунчика. Не було сьогодні ще окунців. Виколупав на 1 дюйм, на 1 грам. Такий іменно трудовий <laughs> окунець, я так скажу. Ось такий окунчик на отаку приманочку. От хто-хто, а окунь брати сьогодні геть не хоче. Не знаю чому, якщо судак сьогодні, ну, якби дуже активний, то чомусь окунь це сьогодні протилежність судаку. Він геть не хоче клювати. Щучка там одна клюнула, а судак не хоче геть. Ну, я розумію, що на носі нерест у окуня і у щуки, тому його якби активність зараз буде сходитися на нуль. Вона клювати, ну, ця риба, їй вже треба <laughs> трошки іншими <laughs> речами займатися, а не клювати наш силікон.
Скінчилась сьогоднішня моя риболовля. От такий вихід з ультралайтом. До цього був пару рази три, наверное, на Дніпрі. По старих місцях проходив. Нема ні окуня, ні судака, ні щуки. Зато на цій мікрорічці судак досить активний, я б сказав, даже, ну, він просто жре все подряд. Ну, але не все подряд. От в мене працювала одна приманка. Не також прям, щоб все подряд. Але він активний, він клює, багато клювань, багато сходів. Якби рибка активна. Тільки до неї треба якийсь підібрати такий ключик, який відкриє той замок до великих і багато кількості клювань. Якось так. Що вийшло? Риболовля одного місця. По суті. Да, там я десь ще окунця піймав, десь таранину піймав. Але як взяти в общем, то одного місця риболовля вийшла. Чому? Тому що багато людей сидять на плітку, ловлять плітку на вудки, і тобто місць геть нема. Якщо там перед зимою я приходив сюди рибалити, нікого не було, та навіть навесні я був перед тим, як запрет на щуку був. Я був, не було ні одної людини, щоб хтось з вудками сидів або що. Але піднялась плітка, зайшла, і люди сидять на вудку, ловлять плітку. І я так зроблю в слідуючий раз. Ну, а так, ось така риболовля з мікроджигом. Була щучка, яку я теж відпустив. У нас зараз по законодавству не можна забирати щуку. Вона в нересті, її треба зараз відпускати, вона вся ікрина, хай розмножується. Що по окуню хотілося відмітити, я думав, все ж таки половлю, вийде у мене половить окуня, але ні. Окунь вкрай, вкрай неактивний. Його, ну, якби, ну, таке, як в річці, взагалі нема. Але одного я все ж умовив на 1 дюйм, на 1 грам, і там виколопав біля очерета. От якось так. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуйтесь на канал, в описі будуть посилання на мій Facebook, Instagram, заходьте теж, підписуйтесь. Ну і до нових зустрічей, весна в розгарі, тільки набирає свої оберти і далі буде, я думаю, цікавіше і цікавіше. Всім пока.